Так, всім привіт! Сьогодні ми йдемо по режимах закладання бомби, кошмар, дуель 2 на 2, дуель 3 на 3 і битва на гранатах. Отож, поїхали закладання бомби. Я не знаю, яка нам карта попаде, а ви поки що, ну не поки що, а в кінці відео напишіть в коментарях, на якому я саме лучше режимі грав. Отож, у нас карта Бум. За кого я буду? За спецназ. Берем емочку, розкид і феск. І йдемо на А, коли вже закінчилось це. ФСК і граната. Що ж це таке? Ай, хаешка. На базу. Какая же крыса. Ну нічого. Поки що ми. Ой, бака. Дефай. Ай, бляха. Ну нічого, поразка в першому раунді. Далі будемо старатися тащити. Берем, не знаю що. Берем муху. Пошли. Ай, у нас там тип. Ай, боже. Може, ми витащимо цей раунд? Що за криси? Я не знаю. Так, я знову не знаю, що купити. Давайте з фескою підемо. І з Фамасом. А ви поки що поставте на паузу і напишіть в коментарях, скільки ви граєте пальців.
Знову у мене вбили. Я з Фамасом грати не вмію. Але зато якийсь пастор вміє грати. Це добре для мене. Думаю, він затащить, але хотів сказати, що він соло, вже навіть соло нема. О, МК. Йдемо пообходимо їх. Якщо вони нас в корису забирають, ми їх теж заберемо. Нашого грохнули. Ну нічого. Другого ми двоє на четверо. Два на чотири. Я соло. Це погано. Раз. Два. Міняємо позицію. Тепер соло на два. Ай, не знаю, чи затащу. Ай, ну ні. Тепер соло на соло. На А мої тімаки говорять. Ну я хз. Боже, на Б. Та я ну, я не буду дефати. Я не хочу МК просирати. Він сам нокнувся. Купляємо розкидик. Йдемо його знову обходити. А можна і покрисить. Але нібито хтось йшов, чи це мій тіма? Ні, це тіма. Ой-ой, АВМ бум. Ой, случайно гранату кинув. Позор.
Ай-яй-яй. О, перша победа на базу. Так. Купляємо М-ку. Раскид і феск. Ай. Слепи ці кончені задовбали. Уф, слеп. Ну, хто розкид так кидає? Ні, там нікого не буде. Три. Боже. Ой-ой. Ай, а де він я хлібу? Ай. О, забрали. 3 на 2. Може, і затащим. Так, там я поняв так, що на Б. Граната. Ай, де? Як пройти? Не понял. А на базу. Вообще бронированный. Може, за віком? Поняв. В другій катці. Ой, не катці, а раунді. Амінь, амінь. Так. Друге відео буде з моїм братом Ярослав. Але я не знаю, коли воно буде. Наверно, на Б. Да. Але фіг його зна.
Я соло. Ні. Не вгадав на А. А мене тут нема. Ай, ну боже. Ще ті патрони кончені. Я обіцяв бути з авіком, значить з авіком. Я з авіком іграти не дуже вмію, але все одно. Вся тіма на Б. Ай! Ну боже. Я з авіком вообще играть не вмію. Авік, авік, авік. Я вмію лучше з М40, але і то. Вона менш набагато урону наносить, і це великий мінус. Пастор. Пастор, давай тащи, пастор. О, 3 на 2. На базу. На Б йде. Чи що він робить? На колени, на колени. Так, 3200 купляємо. Не знаю. Напишіть в коментарях, яка у вас любима пушка з сторони спецназів. Я не знаю, як це правильно говориться, ну, коротше, я думаю, ви поняли. Ай, бляха, що зараз кідік. Валимо сюди. А це мій, боже. Ну і дебік. Ну я й дебілок.
Хтось тут є по звуку. Ой, тут вся тьма. Наскільки я понял. Раз. Опа, на колени. Опа, граната! Мне надо граната! Ема, я крутой, я гранату стибзил. Вау! Ай, чуть-чуть не получилось с раскидиком. Раз. Першого нашого забрали, другого я забрав. Вообще хорошо. Це 100 ходов на А. Напишіть, як правильно говорить, худов чи пудов. Мій брат Ярослав, про кого я казав, то він каже пудов, я кажу худов, 100 ходов, 100 пудов. Я не знаю, як правильно, напишіть. Я з ним спорю про це. Коротше, щось я довго закладку граю, наверно, вже другий раз буде два режими, а поки що один перше відео моє. Я не знаю. Ай боже, ну я ж зажимав. Ну ні. Чик. Ну боже, ну чого ж такий урон маленький? Я більше це М40 ніколи не куплю. Тільки кудись надаль. Не наблизь. Наблизь авік, з яким я грати не вмію. Слепо. Коротше, поки він там грає, цей пастор чи то під. Ой, це пастор все-таки. Можете щось написати, який ваш улюблений цей блогер про стендоф або просто улюблений блогер. Ейс. Кстати, що це таке Ейс? Напишіть в коментах. Ейс, Ейс. Темка. Кстати, як вам мій цей інвентар? Ну, вообще.
О, Ярик дзвонить. Ну, не зараз, не зараз. Друге відео буде з ним. Де звук подівся? Короче, похер. Ой-ой. Ой-ой. О, слепа. Ну, боже, де звук? Яке, бля? О, звук. Ай, ну хто такий розкидає? Кстати, вони нас 0-4 виносили, тепер ми їх в 7-5 чпокаємо. Короче, останній раз пробую на авіку грати. Йдемо в крису за авіка. Не знаю, чи в крису получится. Я поставив на паузу із-за того, що до мене баба заходила. Так що, сорі. Боже, соло. Що в нього? Де бомба? Дефай? Ну боже, ну. Блях. Підарас. Йдем з Стасом. Короче, йдем з цією фігнею. Хз, що я буду з нею робити? Щось буду. Ой-ой, пацан. Ну ти, бляха, даун. Підар Семко, я з дробашом. Клас. <clears throat> Не знаю, чого я шепотом говорю. Ну, короче. Хай там смок буде. Напишіть, що вам більше нравиться. Стендоф чи паб? Чи може ви в Fortnite граєте? Я ж не знаю.
Опа, ми їх винесли. Короче, для вас іще один режим зіграю. Наверно, зіграємо в кошмар. А вже в наступній грі. А ні, давайте зараз їх зіграємо дуель 2 на 2, а в наступному відео ми зіграємо в кошмар і дуель 3 на 3 і бої на гранатах. Але я, напевно, сьогодні це відео теж зніму, бо будуть бої і це я закриватися. Ну то короче, йдемо зараз в дуель 2 на 2. Блін, а я щось не побачив, там можна карту вибрати? Ні, не можна. Йдемо так. Ну то і зараз. Наверно, зараз після цього потім чуть-чуть віддихну і буду знімати вже для вас наступне відео з Яриком. Ярик, який до мене дзвонив. Ну, ви самі бачили. Щось довго запускає дуель 2 на 2. Короче, переключимось, коли вже запустить. О, нас запустило. Карта Лаб, чи як воно читається, я не знаю. Ми за теров з Велом играем. Ох, капець я меткий. Крысу еле-еле забрав. Напишіть, вам раз попадались ще такі, бо мені да. Він мене тупо. Я граю в союзники. Він мене отак тупо через стінку забирає прям спавна. Коли ще навіть ігра не почалася, він нас тупо забирає всіх, всю команду. І я так слив ранг, це капець. Напишіть, чи вам чи такі попадались. Ну боже, ну їдем. Цей ж. Хоча б чуть-чуть.
Оце погано, що тіло. А де штучка посередині екрану? Опа. Опа. Мені якось вона і не треба. Два глок, ну ви на приколі. Раски дали. Вау, лапапа, рататуй. Ти що, офигел? Ти нащо мого типа забрав? Такс, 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 а де другий? Я хлібу. Мені показалось, що він туди пішов. Я так-то і граю і в стендоф, і в паб. Ну мені зараз я навіть не можу определити, що мені більше нравится, а ви можете написати, що мені знімати. Я можу знімати більше стендоф і чуть-чуть паб, а можу і наоборот. Ну мені якось легше грати в стендоф набагато. Ай. У мене чуть-чуть насморк і чуть. У мене, короче, аденоїди запалення, я мала. Ай, що це таке? Ай, ні, не треба вже. Ай, єма, я йому отомщу реально. Він мене так жорстко подвісив. Я зараз соло їх рознесу. Ой-ой-ой, ще з такої пушечки. Не поняв. Короче, вертаю свої слова обратно. Що за аватарка в мого тіма? Тімака. Та вали нафіг, Тімак. Ой, на колени, на колени. А я, якщо це був отей, те, що мене два рази. О, оце то вони зараз получать.
Тут нікого. Це що таке? Опа, наверху. Ну боже, ну я хотів на ножах посражатися. О, вирішальний раунд. Я не розумію, чого тут пише вирішувальний раунд, якщо зараз, допустим, спецназ переможе, ну і ще буде раз вирішувальний раунд. Я щось сумніваюся, що спецназ переможе. Я вже тут. А де він? І на цьому все. І на цьому. Коротше, давайте, папа. До зустрічі. Бажаю вам. Напишіть в коментарях, у вас зараз канікули чи ні? В мене зараз на 2 неділі. А напишіть, чи у вас да. Коротше, якщо у вас канікули, бажаю вам добрих канікул. Все, пока. Давайте.